Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. І одночасно ж хочу вас привітати із чудовим днем, Днем фермера. Е, ну, у нас День фермера проходить, як у справжніх фермерів, в полі. Сьогодні в черговий раз їдемо працювати фунгіцидом на соняшнику. І не тільки на соняшнику, а ще й будемо сьогодні працювати по кукурудзі. Е, значить, що хотів би побажати нашим фермерам, нашим партнерам, друзям, знайомим, які, людям, абсолютно всім, які відносяться до даної сфери, до сфери землеробства, ті, хто працюють на землі, ті, хто годують світ, будемо так казати. Хотів би побажати побільше здоров'я, побільше терпіння, гарних врожаїв. Що нам залишається? Нам залишається тільки, тільки чекати, надіятися на хороші показники. І саме головне, щоб, щоб був мир. Так що, друзі, отак. Значить, що сьогодні? Сьогодні їдемо працювати іншим фунгіцидом від компанії CORTEVA. Це у нас Танос з іншими діючими речовинами. Ми хотіли їх внести, значить, в один день, але внесли ми їх окремо. Будемо вносити їх окремо. Так, друзі, значить, сьогодні використовуємо фунгіцид також від компанії CORTEVA. Називається Танос. Діючі речовини у нас іде фамоксадон двісті п'ятдесят грам і цимоксаніл двісті п'ятдесят грам на один кілограм. Значить, даний фунгіцид також можна використовувати на картоплю, на виноград, на томати. Такий універсальний, я б сказав би, апаратик від компанії CORTEVA. Значить, по цим інструкція, значить, картопля, томати, присадибні ділянки, виноградники, виноградники, соняшник, соя. Значить, нас цікавить соняшник. Він у нас іде проти сірої гнилі, білої гнилі, несправжньої борошнистої роси, проти фомоза та проти фомопсиса. Норма його від нуль чотири до нуль шість. Значить, перша профілактика, взагалі дві профілактики його рекомендують вносити. Ну, так як у нас перша профілактика була Аканто Плюс від CORTEVA, у нас, значить, друга буде цим Таносом. Значить, у першу фазу рекомендують чотири-шість листків або при висоті рослини від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Другу обробку рекомендують на початку бутонізації. Ну, ми вирішили її провести зараз, щоб іще краще під, підсилити дію нашого Аканто Плюс на нашому соняшнику. Так, він у нас іде порошок, іде сипучий.
Так, перед цим, перед цим ми обов'язково зробили тест. Тест на сумісність всіх препаратів. Там далі покажу банки. Значить, сьогодні будемо Танос використовувати. Будемо вносити бор і е, гумісейвом трішки так якби підбадьорим наший, наший соняшник. Так, значить, по дві літри цієї, цього препарату. Бору у нас буде оракул колофермін бору, в якому бору сто п'ятдесят п'ять грам, азоту п'ятдесят, колоферміну п'ятсот десять грам. Ну такий важкий. На соняшник ми будемо використовувати, використовувати його по півтори літри. Це препарат від компанії «Долина». Так, колеги, значить, поки там препарат замішується, бо гумат, воно усе якби, ну, воно сумісне, ми його перевірили. Зараз, до речі, піду покажу банку, там, де ми змішали всі препарати. І, значить, треба трішки довше почекати, щоб воно найкраще перемішалося там наші усі компоненти. Значить, після внесення Аканто Плюс у нас пройшло рівно десять днів.
Значить, сьогодні приїхали і дивимося, що вже є така фаза, фаза зірочки по-народному, як кажуть. Вирішено було е, залітати і вносити сюди додатково препарат Танос від компанії CORTEVA. Е, чому так? В принципі, нам би вистачило і Аканто Плюс. Можливо, було б краще ще раз Аканто Плюс працювати, але хочеться подивитися, як буде себе поводити препарат Танос з іншими діючими речовинами. Поспостерігаємо за ним. І бачимо, що вже нема куди відтягувати. Якийсь там день-два, а там далі дощі стоять у нас, і він ще вимахає, ми сюди не заїдемо, і так воно залишиться, що ми тільки внесли сюди Аканто Плюс. Значить, сьогодні робимо такий комплекс, комплексний внес, комплексне внесення наших препаратів. Ну і будемо, звичайно ж, показувати вам, що у нас взагалі із цього, із цього вийде. Тут у нас, до речі, висіяні гібриди від компанії Вніс, зворота відсіяні гібридом від компанії Євросем. Не пам'ятаю, як називається, Авалон, здається, той, що під Грандстар. Треба подивитися, бо я їх так путаю, ще, ще не всі гібриди вивчив. По густоті. Ну, висівали п'ять штучок на метр, то там щось виходить сімдесят дві тисячі, здається. Ну, а цілком, так, якщо дивитись, то виглядає, виглядає соняшник досить таки непогано. Ми його максимально все, що від нас залежить, ми все зробимо. Ну, а там, як буде погода, то й буде, звичайно ж, і врожай. Так що вносимо, працюємо, спостерігаємо. В принципі, друзі, можна було б трішки навіть і відтягнути, але ми не знаємо знову ж таки, яка буде та погода, що буде, що буде далі, хто його знає, яка ситуація взагалі буде, ніхто цього не знає. І ми вносили препарати в минулі роки, ще нас юмзом ми працювали з даним оприскувачем, ми вносили на ще більший соняшник. Я постараюся вам десь отут відео прикріпити, щоб ви подивилися, як ми тоді працювали. Можна було б і в даному випадку спрацювати, але ми не знаємо, яка буде погода. У нас що? Оприскувач двадцять вісім метрів, ми сюди залітаємо, робимо, робимо п'ять проходів на два рядка, тобто десять рядків. Хай ми там псуємо там якихось, хай там соток десять, будемо так казати, хай там ну, максимум п'ятнадцять, да і тих ми не псуємо, то, то вже так із перебільшення, він половину, що ми його придавимо, половина з нього встане. Можна було, в принципі, таке зробити, але не хочеться, не хочеться відтягувати. Роботи попереду стоїть багато, сінокоси, тюковка, тому вирішено було працювати. Ну, а так, дивлюсь на даний соняшник, то виглядає, Виглядає непогано. Непогано. Це у нас виходить е, перша пара. Да. Перша пара, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, що, дев'ята пара. Ну, фаза зірочки, в общем, по-народному, да і все. Так що так, замішуємося. Зараз іду переключаю помпу і працюємо.